Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. На 390-й день широкомасштабної війни окупанти досі обстрілюють південні та східні регіони нашої країни. Так, на Донеччині росіяни поранили двох людей в Бахмуті та Костянтинівці. Вночі завдали два ракетних удари з С-300 по Краматорську та пошкодили оселі місцевих. Така ж ситуація із руйнуванням цивільних об'єктів через обстріл в Вугледарській громаді. Гатили й по Курахівській, де дісталося лінії електропередач. В Очеретинській накривали Тоненьке та Сєвєрне, а в Мар'їнській потерпали Красногорівка, Новомихайлівка та, власне, Мар'їнка. З артилерії та градів окупанти обстрілювали Авдіївку. Знову прилетіли на територію коксохімічного заводу. Гучно було в Часовоярській, Соледарській, Сіверській та Лиманській громадах. Загалом зруйновано та пошкоджено 27 цивільних об'єктів. На Харківщині під приціл знову потрапили Куп'янський, Чугуївський та Богодухівський райони. Під вогнем знаходилися Дворічна, Стариця, Берестове та інші населені пункти. З десяток мінометних ударів окупанти завдали по Олександрівці та Тимофіївці. Відтак там пошкоджено 5 приватних помешкань. Зранку неділі загарбники обстріляли Куп'янськ, а ввечері завдали удару і по Вовчанську. Триває розмінування території. Майже щоденно піротехніки знаходять вибухонебезпечні предмети, що полишили росіяни. Так, цього разу надзвичайники обстежили 2 гектари та знешкодили ще 10 боєприпасів.
За кожен прояв терору проти українців держава зло відповідатиме. Цей тиждень нарешті приніс дійсно вагомий міжнародний правовий результат для України, для справедливості. І це поворотний момент, момент, після якого стає безсумнівним, що завершенням цієї агресії для Росії буде повний спектр її відповідальності. Відповідальності за кожен удар по Україні, за кожне зруйноване життя, за кожну депортовану українську дитину. Вигнати окупанта, очистити нашу землю від усіх слідів держави зла, покарати терористів – це наші завдання, завдання, які ми виконаємо.
Тим часом потерпала і Херсонщина. По ній ворог протягом минулої доби вдарив 86 разів та випустив 385 снарядів. Застосовували росіяни міномети, РСЗВ, артилерію, танки, безпілотник, БМП та АГС. Тричі дісталося обласному центру. Через це в місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Загарбники поранили 6 людей. В Запорізькій області так само під вогнем перебувають Гуляйполе, Оріхів, Чарівне, Степове, Мала Токмачка, Кам'янське, Червоне та інші населені пункти. Загалом гатили по 17.
Поліція зафіксувала 3 повідомлення про руйнування осель та об'єктів інфраструктури. Вночі та зранку понеділка били росіяни і по Сумщині. Цілили по двох громадах, а протягом минулої доби накривали 7 ОТГ – Шалигінську, Есманську, Великописарівську, Краснопільську, Серединобудську, Білопільську та Хотінську. В останній пошкодили молочно-товарну ферму. Усього нарахували 70 прильотів з мінометів, артилерії, використовували дрони, вибухові пристрої типу ВОГ та АГС. Ліквідували 700 рашистів та спалили зо півсотні одиниць ворожої техніки. Збройні сили України продовжують свої весняні жнива на полі бою із загарбниками. Відтак, за повідомленням Генштабу, лише минулої доби сили оборони вивели з ладу 5 танків, 16 бойових броньованих машин, 3 одиниці спецтехніки, 2 засоби ППО та інші озброєння противника. Найбільш гаряче наразі на сході України, де армія РФ не припиняє спроби вести наступальні дії на 5 напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському. Епіцентром бойових дій залишається місто-фортеця Бахмут. Втім, і там інтенсивність бойових дій дещо знизилася. За минулу добу на Донбасі наші воїни відбили 69 атак противника. При цьому тиждень тому у регіоні окупанти атакували позиції українських військових 102 рази.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала удару по трьох зенітних ракетних комплексах БУК-М1-2, 7 ударів по районах зосередження особового складу окупантів та знищила склад боєприпасів ворога. У той же час наші захисники знищили російський БПЛА типу «Зала», підрозділи ракетних військ і артилерії уразили російський зенітний ракетний комплекс «Тор», три райони зосередження особового складу та військової техніки противника та три засоби радіоелектронної боротьби окупантів.
Загалом, за даними Генштабу Збройних сил України, станом на 20 березня російські окупанти втратили 305 літаків, 290 гелікоптерів, 2160 безпілотників, 270 засобів протиповітряної оборони, 3537 танків, 6869 бойових броньованих машин, 2577 гармат, 507 реактивних систем залпового вогню, 5416 одиниць автотранспорту, 907 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також близько 165 тисяч 610 людей особового складу. Із сигналами повітряної тривоги, але без обстрілів. Вночі та на ранок 20 березня на території Дніпропетровщини жодна з громад регіону не постраждала від ворожих обстрілів.
Зокрема, без атак обійшлося і у Нікопольському районі, що найчастіше потрапляє під удар ракет, дронів чи важкої артилерії. Стабільна ситуація і на енергетичному фронті. Протягом доби в області вимикати світло не планують. Обмеження електропостачання можливі лише у випадку перевантажень в мережах. Уся важлива інфраструктура Дніпропетровщини працює у штатному режимі в умовах воєнного стану. Дороги державного значення, що проходять територією регіону, залишаються у проїзному стані. Більш детальну та актуальну інформацію щодо них можна дізнатися за номером кол-центру, який ви бачите на своїх екранах. Стабільна ситуація і на Криворізькому напрямку фронту. Як і раніше, противник знаходиться на лівому березі Дніпра, де займається утриманням зайнятих рубежів. Кривий Ріг же, в свою чергу, перебуває під повним контролем Ради оборони міста. Працюють усі органи влади, соціальні установи, котельні та насосні станції, медичні заклади і комунальні підприємства. Завдяки відсутності дефіциту у енергомережі країни 100% на маршрутах курсує міський електротранспорт та працює вуличне освітлення. Місто продовжує відновлюватися після зими. Розпочаті ремонти доріг на вулицях Купріна, Ньютона та Дніпровському шосе. Проводиться озеленення, заміна комунікацій, трубопроводів тощо. У місті триває перша у цьому році хвиля видачі продуктових наборів для родин криворіжців, що потребують допомоги. Вона триватиме до 1 квітня. Наразі свої продовольчі пакунки отримали понад 25 тисяч сімей. Кривий Ріг надає підтримку і вимушено переміщеним особам, які покинули свої домівки через війну. Протягом минулого тижня у місті зареєструвалося ще 68 переселенців. А загалом від початку війни Кривий Ріг прихистив понад 80 тисяч українців. Свою роботу продовжують і криворізькі сапери, які займаються розмінуванням звільнених територій та земель, що обстрілювалися противником. За останні 7 діб вони знешкодили близько 10 боєприпасів, у тому числі ракети від РСЗВ «Ураган» та «Град». Сотні спортсменів з 12 команд з 7 регіонів України. У місті відбувся перший всеукраїнський турнір на призи голови міської федерації самбо, дзюдо та сумо. Свої вміння та підготовку на татамі в спорткомплексі «Молодість» продемонстрували борці-кадети 2007 та 2008 року народження. Як відбувся перший для Кривого Рогу турнір зі спортивного самбо всеукраїнського рівня, наживо бачили наші кореспонденти.
Криворіжцю Назару всього 13, але вже 7 років свого життя хлопець методично та наполегливо займається самбо. Для цього має мінімум 5 тренувань щотижня і кожне по 2-3 години. Під час них ретельно відпрацьовує тактику задля майбутніх перемог. І свого суперника Матвія з команди міста Жовті Води у важкій боротьбі він все ж таки здолав на татамі. Хлопець каже, секрет його успіху простий – постійні фізичні навантаження, кидки, больові прийоми та боротьба в партері. Все задумане вдалося втілити.
Готувався довго, було дуже тяжко.
Ну, я зробив тактику і за нею працював. Займаюся самбо 7 років. У мене був спортсмен дядя. Я ним пишався і хочу стати як он.
Всього на перший турнір з цього виду спорту на призи голови міської федерації самбо, дзюдо та сумо Євгена Понирка, окрім Кривого Рогу, приїхали команди з 11 міст України. Це Надвірна, що в Івано-Франківській області, Київ, Буча, Харків, Дніпро, Жовті Води, Баштанка Миколаївської області, Маріуполь. За перебігом подій на килимах для боротьби уважно спостерігали авторитетні судді.
В цьому році і кінець 22-го року, то ми привезли в місто Кривий Ріг дуже багато чемпіонів, призерів всеукраїнських змагань по різним віковим категоріям. Так що розвиток у нас є, ми розвиваємося. А якщо брати турнір, побажання, щоб цей турнір став традиційним і щоб на цьому килимі, як кажуть, були будущі чемпіони світу та Європи.
Такий турнір планували провести минулої весни, але повномасштабне вторгнення Росії змусило відтермінувати проведення змагань. Тож вже в березні 2023-го цим планом судилося нарешті здійснитися.
Ми самбо розвиваємо. Цей вид спорту, федерацію якого в нашому місті я очолюю, в цей військовий час важкий. Я хотів показати всім, що ось тут діти переможуть, а ми переможемо цю нечисть із допомогою вищих сил. Бог із нами, за нами правда, за нами ідея, з нами Україна і з нами Збройні сили України.
На церемонію відкриття першого турніру завітав і очільник Ради оборони міста. І цей візит не випадковий. Свого часу Олександр Вілкул сам займався самбо. Саме на базі спорткомплексу «Молодість». Брав участь у міських турнірах. Тож із задоволенням прийняв запрошення приїхати на свято сили та спорту.
Спортивне життя в місті відроджується. З початку року, коли ми вже почали працювати в офлайн наших спортивних закладах, вже проведено 30 турнірів. Великих турнірів – це різні види спорту, починаючи від плавання, закінчуючи гімнастикою. Турнір самбо, всеукраїнський турнір, 11 міст, окрім Кривого Рогу. І хлопці молодці всі. Хай переможе сильніший, безумовно, на турнірі. Можу сказати, що треба, щоб нормальне життя поверталося, в тому числі і спорт.
За результатами дводенних змагань борці-криворіжці вибороли перше місце в командному заліку. Крім того, до скарбнички наших спортсменів потрапили 3 золота, які наші кадети вибороли в своїх вагових категоріях. Нині в межах міста самбо займаються близько 400 криворіжців. Секції діють на базі ДЮСШ номер 2, 6, 7, 9 та в спортивному клубі «Торнадо». А загалом в місті понад 6 тисяч спортсменів задіяні в 19 різновидах єдиноборств. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Свято для сонячних дітей. Цими вихідними у Палаці культури «Мистецький» провели святкову програму «Янголи сонця». Її учасниками стали родини, де виховують дітей, що з'явились на світ із синдромом Дауна. Для малечі влаштували шоу-програму із веселими аніматорами, невеликі хендмейд майстер-класи, а також презентували фотовиставку на світлинах «Усміхнені сонечки та їхні рідні». За традицією, всі бажаючі мали змогу придбати собі пари різнокольорових шкарпеток на знак підтримки родин, де виховують сонячних криворіжців. Побував на святі для сонячної малечі і наш Олександр Фефілатьєв.
На невеликому соціальному ролику, який продемонстрували в холі Палацу культури «Мистецький», показали, як сонячні діти проводять своє дозвілля разом. Його створили в рамках реалізації проєкту «Світ очима дітей», де сонячна малеча на малюнках показує своє світосприйняття оточуючої дійсності. А так сонячні діти запалюють на організованому для них святі. Завітала на нього і пані Наталя. Вона вже рік є опікункою для 32-річної Лариси, дівчини з синдромом Дауна. Так склались життєві обставини. Каже, ніякого періоду звикання чи адаптації до свого нового статусу в неї не було, адже сонячні люди дуже добрі та приязні. До того ж, завжди словом і ділом допоможуть благодійній організації «Сонячні діти Криворіжжя», до якої Наталя приєдналась минулоріч у зв'язку із своїм новим соціальним статусом.
Для таких діток вона дуже необхідна. Це єдине місце, де вони зустрічаються, спілкуються, получають задоволення від спілкування, щось виготовляють і розвиваються.
Історія міської організації, яка об'єднує в собі родини, де виховують дітей з синдромом Дауна, розпочалась в жовтні 2012 року, коли в Наталі народилась сонячна донечка Злата. З тих пір вона почала об'єднувати навколо себе містян. Напередодні Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна, який відзначають 21 березня, в Палаці культури «Мистецький» провели святкову культурно-просвітницьку програму, де, зокрема, криворіжцям презентували фотовиставку із світлинами дітей та їх батьків.
Надзвичайно був важкий рік. Звісно, організація не функціонувала, звісно, це вплинуло на самих учасників організації. Вони були ще в більшій соціальній ізоляції. Розпочали ми своє, відновили частково заняття і зустрічі з жовтня минулого року, але не говоримо про повноцінність, тому от наразі наш простір на базі нашої організації, будівлі там, де ми знаходимося, це єдине можливе і комфортне місце для зустрічі, для спілкування, для проведення якихось занять для наших учасників.
На сьогодні активними учасниками організації є 50 родин із сонечками. Через активні бойові дії, які велись із російськими окупантами в якихось 50 кілометрах від міста, навесні до евакуації в країни Європи виїхало 15 родин із сонячними дітьми. Головне – до Польщі, Словаччини та Німеччини. Втім, як тільки ситуація більш-менш нормалізується та стане більш безпечно, криворіжці із особливою малечею обов'язково повернуться додому, до рідного Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.